Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. В сьогоднішньому відео я б хотіла б звернутися до початківців. Завжди, коли приходить новий учень, мені доводиться розказувати одну і ту ж інформацію, як почати і що потрібно для того, щоб почати заняття петриківським розписом. Так от, обов'язково на столі повинен лежати олівець, гумка. На кожному занятті вони потрібні. Банка для води. Якась люба плоска біла поверхня для розмішування фарб. Можна навіть тарілочку або якусь пластмасову поверхню, або купити палітру в магазині, в канцтоварах. Вологі серветки. Такий інструмент дуже зручний, називається мастихін. Для того, щоб набирати фарбу, готувати потрібну консистенцію, домішувати клей ПВА, готувати фарбу. Дуже зручний мастихін, він легко витирається і можна набирати іншу фарбу. Не треба витрачати час на те, щоб вимивати його дуже. Про фарби. На початку раджу купити звичайні плакатні фарби, гуаш плакатну. В наборчику обов'язково, щоб були фіолетовий колір і рожевий. Крім усіх кольорів, фіолетовий і рожевий. Зазвичай початківці купляють дешевші фарби, а в дешевих фарбах може бути неякісний пігмент, неяскравий, тусклий. І при змішуванні може не получитись, коли потрібно фіолетовий колір, він може не получитися, коли працюєте з дешевими пігментами. То краще, якщо рожевий і фіолетовий вже будуть готові. Тоді ті відтінки оцих кольорів легше гарними роздобувати.
Про клей ПВА розкажу. Традиційно в петриківському розписі до фарб додають жовток. Але зручніше зараз сучасний такий матеріал, який заміняє жовток, ну, може не повністю, то вже як більше вже будете вникати в петриківський розпис, тоді вже будете вирішувати для себе, чи додати клей ПВА, чи жовточок. Але якщо додати такі доповнюючий матеріал такий, то фарба стає така лакоподібна, така еластичніша. І в мазочку вона з цікавішими переходами, чим без додавання клею або жовточка. Ось. Мазочок такий, камера, мабуть, цього не передасть. З такими розводиками, такими цікавими. Ну, раджу додати або клей ПВА, або жовточок. Ще про гуаш. Коли купуєте гуаш, бажано, щоб ви заглянули, розкрутили баночку і подивились, якої якості пігмент, чи він яскравий. І на консистенцію фарби. Фарба повинна бути консистенції густої сметанки. Часто бувають в продажі загусті, навіть висохші фарби. Їх розмочити можна, але навіщо витрачати на це час, це дуже трудойомко. Краще вибрати потрібної консистенції фарби. І заодно подивитись, який пігмент, чи яскравий, насичений, чи може таки бувають тусклий, такі як білесий такий, сіруватий такий відтіночок, не яскравий. То раджу подивитися. Які пензлі купувати? Для початку обов'язково треба мати хоча б три номера пензлика. Найтовщий, середній і тонюсінький. Підходить синтетика. Також можна купувати білку, але білка, якщо це дешевий, він може у ньому не може не бути тонесенького кінчика. Краще вже як білку, то тоді дорожче купляти. А бюджетно це синтетика.
Покажу, які вони в роботі.
Ось у мене якраз добавлений клей ПВА на мазочку зернятку. Покажу, як використовується пензель. Зернятко – це ж мазок, який починається з тоненького вусика.
Тому нам важливо, щоб починався тоненький вусик, нам трошки так прочищати потрібно кінчик. І, доторкуючись волосочком, відводимо в сторону, нажимаємо, нажали і прибираємо. І маємо такий мазочок зернятко. Ще таким цим же ж самим пензлем потрібно буде робити мазочок гребінчик. Для мазочка гребінчик потрібно, щоб важкий кінчик такий був, не з волосочка починався, а так, щоб аж крапелька тут трималася. І робимо таку крапочку, а потім, відводячи, прокручуємо, формуємо вусик. Получається такий то зернятко, а це навпаки зернятко. Починається крапелькою, а закінчується вусиком. Цей вусик формується ось так прокручуванням пензля. Ось крапочка. Відводимо, прокручуючи, формуємо вусик. Це про пензлі, які найдоступніші і обов'язково потрібно мати три номера. Ще хочу розказати ще про пензлі з котячої шерсті. Це теж такий традиційний інструмент. Ці пензлі виготовляють самостійно або купляють у майстрів. Можна самому зробити. Використовується шерсть кота, звичайного дворового кота. Тут ті волохаті не підходять. Повинна бути кота шерсть коротенька і зазвичай просять котика дозволити відрізати шерсть в районі вушка шийки. Отам шерсть сама така вдала. І зробивши кілька екземплярів такого пензля, Якийсь із цих пензлів може вам і не сподобається, а якийсь із них, якщо їх кілька, обов'язково буде вдалий. Ще пензлі можуть бути, от пензль із котячої шерсті, можна так порівняти, що кожен із тих пензлів мають якийсь свій характер. Для якихось квіточок той підходить пензель, наприклад, цей, а для якихось підходить інший. Наприклад, у мене ось пензель той, що я сама зробила, тут ось навіть гілочка, ось звичайна гілочка дерева. І пензель, який я купила, вже готовий, ручна робота. То мені мій пензель для одних квіточок чи для листячка подобається, а оцей в мене інші там інші дії.
Ось показую, як кошачка, так називають цей пензель, які мазочки виконує. Тут хоч хочете, хоч не хочете, а той тонесенький вусик ви отримаєте. Дуже гарно, коли добавлено в гуаш клей ПВА, якщо не жовточок. А взагалі я раджу спробувати розводити фарбу і жовточком спробувати, і клеєм ПВА. І ви вирішите, що вам буде зручніше чи цікавіше. В петриківському розписі також використовується пальчикова техніка.
Ягідки, серединки квіточок, навіть пелюсточки роблять, так ось можна робити пальчиком. Але пальцем можуть нігті заважати, або може не захочете бруднити пальці. Ось так пелюсточка така. То можна інструменти використовувати. Наприклад, ось звичайна дитяча соска. І подивіться, які відбиточки цікаві получаються. Більше нажимаєте – більша ягідка, менше нажимаєте – менша ягідка. А ще можна піпетку використовувати, ту резиночку на протилежний бік скляної оцієї трубочки одягаєте, натягуєте і обов'язково там робите таку подушечку упругу. Але в мене зараз немає піпетки, зато у мене є така ось ручка, повезло, що вона у мене така з'явилася. Я її ампулку не вставляю, а для мене цінний оцей ось кінчик, як у піпетки такий, він такий упругий такий. І подивіться, які гарні ягідки получаються.
І також сильніше нажимаю, більша ягідка, слабіше нажимаю, менша ягідка. Вушні палички можна використовувати. Так. Розводите так в сторони, формуєте якої величини ягідка, а потім вертаєтесь в серединку, відриваєте. Ось. Вертаєтесь всерединку, відриваєте, і у вас вийшла ягідка. Також, якщо дрібненькі повинні, там біси такі, як бісеринки такі, то гарно виходить зворотнім кінцем пензля, цією дерев'яною частинкою. Подивіться. Більше фарби на пензлі, більша крапочка, менше фарби на пензлі, менша крапочка. Буває, що такий декор потрібно зробити. Такі гарні такі деталі для декору. Ну, це все розказала. Для початківців ця інформація дуже важлива. Дякую за увагу! Бажаю вам успіхів і до слідуючих зустрічей у моїх відео. Приєднуйтесь! Думаю, що буде цікаво.